місії із класичних хітменів додадуть у World of Assassination, що, в принципі, вони можуть зробити вже на готових картах, просто з новими.
Ну, та, в принципі, це було прикольно.
Ну, коротше, ніхера не, не зрозуміло, бо вони ні слова про це не сказали. Ну, буквально ні слова. <laughs> На що вони показали той слайд, я не знаю. О, ну таке. Ну таке.
Так, значить, тут
Ти ж, до речі, ай о Interactive ще видає цю величну гру Mind's Eye.
поширення є. Тут поширення також є.
Да, да.
А вон, і про неї вони теж не згадали, да, на своїй презентації?
Так, тут також є вже поширення.
Ні, з-, ні, там вони показали геймплей, навіть якийсь мужик вийшов, там сказав, що у, потужна, потужний Mind's Eye, ви там, блядь, не...
Все, поширив вже всюди.
Ех, коротше, да, що, що буде у них ще й е, кросовер між Mind's Eye і Хітменом. Ну, коротше, Mind's Eye — це якийсь сервіс, дуже незрозумілий, який, вони, здається, самі не знають, куди рухати, як його розвивати. Бо там же якісь почалися, ну, незрозумілі... Там же ж, ні, давай взагалі трохи назад. Mind's Eye мав же ж бути частиною у цієї платформи Everywhere. Тепер про цю, е, тепер про цю платформу взагалі не згадують.
Над, над якою працює Гальонкін.
Кажуть, Mind's Eye тепер у нас платформа. Вот.
<laughs>
<clears throat> Да. Що тепер от Mind's Eye, ми для неї будемо випускати нові режими, там якісь сюжетні шматки, ще там щось, і воно прям буде жити, якось розвиватися в якусь сторону, а в яку, ну, типу, люди там самі.
А насправді вийде як лакінера якась.
Ну, судячи з усього, да. Там, а, там же ще, ще більше прикол був, там один з цих директорів цієї контори, Build the Rocket Boy, е, він щось виступив в Твіттері і сказав, що а от е, е, до релізу нашої гри залишилося там щось тиждень, у нас, здається, сьогодні вже виходить. Це Mind's Eye чи, чи...
До речі, да, сьогодні. Ще не вийшло, але через п'ять годин вийде, ну, в Steam, можливо, вже на консолях вийде.
Так от, він, е, е, один з директорів компанії, виступив, каже, а, а от з'являються всякі прев'ю нашої гри, і її сруть. І знаєте що? А, а це проплачені всі, коротше, відгуки, і я навіть знаю, хто, хто їх проплатив.
О, ну, ну це гарний початок, це гарний початок, да.
Ну, і, звісно, він натякає на Rockstar, тому що вони з цим Леслі Бензісом хірово розійшлися, він хотів з них грошей, і, типу, тепер Сем Хаузер йому е, мститься, засирає його гру. Ну, прям вони вирішили з самого вже старту закопувати цей свій Mind's Eye, ну, якби хер би з ним, якщо чесно. Бо воно виглядає як, ну, ну чорті що, вообще. Гра, яка не знає, чим вона хоче бути.
Ну, написано, що це е, наративна сінглплеєрна екшен адвенчура, адвенчур трилер. Але при цьому навіть у самих скріншотах написано оце тут меню, play і, типу, якісь місії окремі, і хто їх builder.
Ну, да.
Ну, типу, хто зробив цю місію. Типу, я так розумію, сюди оцей build, ну, власне, розробник гри.
Да-да-да, там же ж... Е...
Угу.
Конструктор там якийсь, да, що хтось там буде щось випускати, якісь шматки, то ну, прям по...
Наче як все це просить для онлайнової кооперативу. Ну, типу, якщо б вони сказали, що ми робимо свій джі ті ей онлайн якийсь там, ну я б це хоча б зрозумів концепцію, а так тупо не зрозуміло, що це взагалі таке.
Ну,
Вони навіть наче самі не розуміють, і, і через це ігра, вона тупо загубилася, і тому що, ну, вона якби максимально невиразна, вони не можуть її чимось рекламувати.
Угу.
Якщо це сюжетна гра, то покажіть класний сюжет. Ну, от як показував Кіберпанк, взяли Кіану Рівза, показали якісь класні катсцени, класні синематики, і показали сеттинг цікавий, і всі такі, блін, клас, хочеться пограти. А тут якісь пустелі, якийсь мужик щось ходить, стріляє, що ще ходить, стріляє, і ще ходить, стріляє.
Угу.
Ну, типу, ну, настільки воно невиразне, просто максимально.
е,
І, здається, ні сюжету нормального не буде, ні геймплею, нічого.
та ні, ну, точно.
Це, це така ще чи геймплей, це, це така, знаєш, чисто стрільба за укриттів із нульових. Мені здається, ця гра, вона приблизно є, як оці джі ті ей клони із нульових, які такі, ну, дуже посередні, всраті, всраті, але, в принципі, ну, якось в них грали, якось купували.
О.
Тільки зараз, може, це вже, мені здається, так не спрацює.
Ну, до речі, наступний відос е, на канал буде опосередковано пов'язаний з Mind's Eye і оцією всією історією з її е, продюсером. Так що.